Ми єдиний народ. За мирне життя. Україна єдина. Україна неподільна. Такі гасла лунали сьогодні, 4 березня, у центрі міста біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, де пройшов мітинг пологівців, небайдужих до долі рідної країни. Мітинг відбувся на підтримку єдності українців, цілісності української держави та її кордонів. Мітингувальники осудили агресію, яка проявилася з боку керівництва братньої держави. Найголовніші гасла були написані на плакатах, які разом із жовто-блакитними повітряними кульками тримали у руках пологівці. Перед зібранням виступив депутат районної ради, який зачитав звернення громадської організації ветеранів військової служби та резолюцію мирного мітингу щодо подій у Криму. В обох документах пологівці закликають дружній російський народ вплинути на керівництво своєї держави, аби те зупинило свої агресивні дії.
Первое. Воспользовавшись временными трудностями в Украине, руководство Российской Федерации, которую мы считали дружественной страной, оккупировало автономную республику Крым, введя туда свои войска и заблокировав все военно-экономические центры Крыма, начали осуществлять провокации среди мирного населения. Мы, как участники митинга, заявляем, мы независимая, целостная, единая европейская страна. Мы решительно осуждаем агрессию России и оккупацию ее войсками нашей территории. Нет войне. Мы обращаемся к дружественному российскому народу. Остановите свое милитаристское агрессивное настроение, агрессивно настроенное руководство вашей страны, которое с автоматом наперевес пытается решить свои проблемы за счет Украины.
Свою громадську позицію та батьківське хвилювання висловив вчитель Пологівського колегіуму номер 1 Юрій Воронін, який розповів, що його син зараз проходить контрактну службу на великому десантному кораблі Костянтин Ольшанський, що в Новоозерному, на березі затоки Донузлав.
Значить, я думаю, я ось тут і Станіслав Васильович встиг, багато наших вчителів продовжують навчання, і зараз я поїду виховувати дійсно наших дітей. І ми це робимо, і я можу вам сказати, що практично щиро від, ну точно, щоб від значної частини вчителів, то, що всі проти війни, то це від усіх, ну і від значної частини вчителів, що вони тут Душею, як кажуть, теж разом з нами.
Слово на мітингу взяв і міський голова Віктор Корольов, який зазначив, що як людина військова розуміє, що таке бойова готовність, зброя у руках людей і яка відповідальність сьогодні лежить на українській державі, військових та мирному народові.
Звичайно, нас, пологівців, як всіх українців, не може залишати у спокої та ситуація, яка відбувається в країні. Те, що ми не байдужі до того, що відбувається, ми показали з вами вечором в понеділок, коли зібралися біля пам'ятника Леніна, коли зібралися в суботу, комуністи зібрали свій мітинг, і коли сьогодні зібралися люди, я думаю, це попередньо. Я думаю, що в суботу о 12-й годині ми знову ж таки тут або на центральній площі заберемось, щоб виявити свою позицію відносно того, що відбувається в нашій країні.
На мітингу свої думки висловили небайдужі пологівці. Пологівчанка Оксана Злидар закликала земляків бути лояльними до української влади, адже кожен має право на помилки, не розпалювати неприязнь, об'єднатися, і тоді ніякий ворог ззовні не буде страшним.
Но наша новая власть, кому-то она может нравиться, кому-то нет, она предпринимает шаги, чтобы это все бескровно было, пытается исправить те ошибки, которые допустили, допустим, отменив этот языковый закон, который очень многих так перевозбудил. Я к чему призываю? К тому, что давайте вот не будем критиковать, давайте не будем вот между собой там начинать, что вот такие-сякие. Вот будем лояльны именно к новой власти. Будем стараться помогать, не разжигать вот какую-то неприязнь.
Конечно.
Да, вероятно, будут ошибки, они есть. Но я думаю, что все вот должны вместе стараться указывать на них, исправлять их. Но сейчас как-то вроде бы немножко больше демократии становится, больше дает, больше прислушиваются к мнению народа. Я думаю, что если мы вот сплотимся, не будем начинать изнутри подрывать все, что, в общем-то, завоевано, то никакой враг извне нам не будет страшен.
Колишні військові Олег та Сергій Коломоєць подякували патріотам, які організували мітинг, наголосили на тому, що знають, що таке війна, і не хочуть, щоб вона повернулася.
Серед нас теж знайдуться люди, які просто так Україну не здадуть. Я сьогодні теж записався у військкоматі, я по-другому не можу. І бачив там теж, там є люди небайдужі. Люди, якщо треба буде, настане той час, ви помніть це, ми Україну не здамо.
Організатори запрошують пологівців зібратися на мітинг, який відбудеться у суботу о 12-й на центральній площі міста. Через те, що пологівці дізналися про сьогоднішній мітинг тільки в останні години, кількість присутніх була невеликою. У суботу на площу запрошуються усі пологівці для миру та єднання, адже всі мріють залишитися жити у незалежній та нероз'єднаній країні.